Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Пізно вночі телеграм-канали Польщі писали, що відбувся локальний прорив польського кордону, бій з вагнерівцями, які пробували штурмувати прикордонний дозорний пункт. Пролунала серія вибухів. Польська авіація працювала по легкій техніці вагнерівців. Випущено понад 13 ракет. За даними телеграм-каналів, знищено дві колони техніки Вагнера та велика кількість особового складу. Інформацію і далі будуть приховувати. НАТО вирішує, як реагувати, поки польська армія робить всю роботу самостійно. 10 квітня у той же час білоруси запам'ятають надовго. Пролунали вибухи в Лодзі польській після того, як до Білорусі прибули борти з Таджикистану. Лукашенко з вагнерівцями за наказом Путіна запустив операцію «Прибій». Додав і дав наказ відкривати вогонь на ураження. Кордони посиплено. Одну із ДРГшних груп вагнерівців вже ліквідовано. На жаль, одна встигла підірвати один із важливих об'єктів Лодзі. Ще вчора повідомлялося, що Росія могла не просто так перекинути вагнерівців до Білорусі. Дані розвідки свідчать про те, що окупанти замислили провокацію на кордоні з Польщею. За даними Сахащика, йдеться про операцію «Прибій». Її структуру і оперативний задум розробили ще взимку 2021 року. Почнімо з того, що вони вже зробили. Як кажуть у розвідці з Таджикистану, борта доставив афганську трофейну зброю до Мінська. Крім того, група А КДБ разом з окремою службою активних заходів підготували оперативні підходи від коригування, рекогностування розвідки на місці до підготовки так званих мігрантів. Крім того, наявна інформація свідчить про розосередження близько 50 колишніх афганських військових по Білорусі. Відомо, що зараз окрема група спеціалістів ПВК Вагнера спільно з КДБ займаються реактивізацією плану «Прибій». Роблять вони це на базі Гродненського обласного управління КДБ, чий начальник відповідає за операцію на землі. Він особисто доглядає. Докладає главі КДБ Івану Тортелю і Олександру Лукашенку про ситуацію, а також етапи реалізації операції. Також спостерігається приховане перекидання спецконтингенту до Гродненського прикордоння. У кожного чи емігранта, чи екс-вагнерівця є своя легенда, оперативне прикриття, документи, житло. Усі цим займаються місцевим КДБ. У розвідці каже, що операція «Прибій» має бути повністю готова 1 травня. Відомо, що центральний апарат КДБ та обласне управління відкликають персонал з відпусток. Усіх деталей немає, але попередні дані свідчать про підготовку прикордонного конфлікту. Під час цього використовуватимуть легке озброєння. Зауважимо, що напередодні два білоруські гелікоптери залетіли на територію Польщі. Постійний представник країни НАТО Томаш Шатковський прокоментував ситуацію. Він наголосив, що в випадку, якби білоруси не полетіли геть, то їхні повітряні судна збивали б. Нагадаємо, у польській Варшаві спалахнула масштабна пожежа в одному із військових ангарів. Місто огорнула чорна хмара диму. Людей просять не відчиняти вікна в квартирах і не наближатися до місця загоряння. У той же час колишній заступник начальника Генерального штабу польської армії генерал Леон Коморніцький закликав терміново відновити призов на військову службу. Про це повідомляє Главком з посиланням на РМФ ФМЗ, як зазначають видання. Генерал Леон Коморніцький прокоментував можливість нападу Росії на Польщу. Якби хтось атакував нас, на мій погляд, польська армія втратила б можливості через місяць, зазначив Коморніцький. Я голова бюро національної безпеки нещодавно заявив, що залежно від методу боротьби Польща може захищатися тиждень або два. Генерал запевнив, що він є важливим урядовцем і не повинен ділитися конфіденційними даними в публічних місцях. А ми не повинні цього говорити. Він, звичайно, міг би сказати в загальних рисах, що у нас недостатньо ресурсів для забезпечення збройних сил у довгостроковій перспективі, але не визначати це конкретно. Я, однак, тепер можу припустити, якби хтось напав на нас, на мій погляд, через місяць військо польське втратило б свої можливості, зазначив Коморницький. На запитання, чи може Росія напасти на Польщу, генерал сказав, що сьогодні такої загрози немає, але якщо ми побачимо, що Євросоюз йде на протиріччя зі стратегією США щодо припинення війни в Україні, може статися розкол НАТО, де стаття 5 перестане діяти, як кажуть, можлива загроза нападу Росії на країни Балтії. Це може статися вже на початку наступного року, якщо переговори про припинення вогню зірвуться. Росія може завдати удару. Це випробовує НАТО. Росія буде прагнути з'єднатися з Кенігсберзькою областю, де через країни Балтії атака може бути здійснена з білоруського боку. Запитали, чи помре Європа за Ригу, Вільнюс і Таллін, сказав Комарницький. Нещодавно генеральний секретар НАТО Марк Рютте зустрівся з прем'єр-міністром Дональдом Туском у Варшаві. Під час спільної прес-конференції він розповів про реакцію НАТО у разі можливого нападу на Польщу. Якби хтось будь-хто порахував і повірив, що може напасти на Польщу чи будь-якого іншого союзника без наслідків, альянс відповість повною силою. Реакція буде нищівною. Це повинно бути зрозуміло Володимиру Путіну і будь-кому іншому, сказав Рютте. До слова, скільки слова, стаття 5 не працює автоматично. Тут потрібен консенсус. Якщо американці скажуть ні, то цього не буде, не вийде, і вони головний модератор, заяв Коморницький. Генерал підкреслив, що у зв'язку за цим потрібно зробити все, щоб США не вийшли зі структур НАТО. На питання згоди поляків на добровільну військову підготовку Коморницький заявив, це дуже тривожно, йде війна і потреби тут очевидні. Ми повинні відновити призов, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.